Долі один одному. Дякую.
Пропоную почати наш захід з вшанування пам'яті загиблих захисниць та захисників України. Багато хто із присутніх стояли у витоків. І е, сьогодні, як капелан-офіцер, починає навчання за програмою командного курсу тактичного рівня військової освіти.
Шановні військові капелани Національної гвардії України, поздоровити вас з початком навчального курсу. Навчання. Шановні військові капелани, я бажаю вам гарного навчання, нових успіхів. Слава Україні!
Не приїжджав міністр оборони Латвії, приїжджав.
Хочу наш катехизм процитувати.
Заспіваю вірш літанію.
Дорогі отці, брати і сестри, від себе особисто та від Автокефальної Православної Церкви України Божа любов була джерелом сили, а віра – невичерпним джерелом вдосконалення. Бажаю, щоб час навчання став для вас періодом не тільки освоєння нових знань, але й глибокого розуміння важливості вашого служіння.